Рома відпустила в Інтер проблемного Ніколу Залевські. Це саме той виконавець, якому в минулому році пророкували велике майбутнє в Римі. І той, у якого восени трапився конфлікт з Де Россі, після чого поляка зіслали в дубль. А ще Нікола мав конфлікт на полі з нашим Артемом Довбиком. Тому не дивно, що з таким ось бекграундом його вирішили віддати в оренду конкуренту, включивши пункт про викуп. Астон Вілла після того, як відпустила в Аравію за сімдесят сім мільйонів Дурана і віддала Байеру Буендію, оперативно знайшла підсилення. Клуб орендує Маркуса Решфорда та Марко Асенсіо. Заміни, які є ідеальними за позиціями, до того ж з класним досвідом гри на топ-рівні. У випадку з форвардом там ще й точно буде опція викупу, а ось про Асенсіо такої інформації поки що немає. Марсель досить швидко знайшов заміну Ваї. За дев'ятнадцять мільйонів євро придбано зірку Рена Аміна Гуїрі. Нападнику двадцять чотири роки. Але, не дивлячись на це, він вже провів двісті п'ятдесят матчів на дорослому рівні, в яких у Гуїрі сто дванадцять результативних дій. Чергову зірку отримав чемпіонат Саудівської Аравії. Аль-Ахлі виклав шалені п'ятдесят мільйонів євро за лідера Порту Вандерсона Галену. двадцятисемирічний бразилець міг влітку перейти в цілий ряд топ-клубів Європи, скаути яких пильно слідкували за вінгером. Але й Порту, і сам гравець не змогли встояти перед такими цифрами, які їм запропонували араби. Галена добре відомий українським вболівальникам, адже в минулому розіграші Ліги чемпіонів в двох матчах з Шахтарем встиг забити чотири голи та віддати три асисти. В Аль-Ахлі він утворить ударне тріо нападу разом з Марезом та Тоуні. Здається, Мілан нарешті зміг знайти одночасно молодого та сильного центрфорварда під основу, чого не було в росонері вже досить давно. Клуб за тридцять п'ять мільйонів підписує зірку Ередівізі та Фейнорда Сантьяго Хіменеса. Мексиканцю двадцять три роки. В цьому сезоні у нього дев'ятнадцять результативних дій в дев'ятнадцяти матчах. Іронія цього трансферу ще й в тому, що в плей-офф Ліги чемпіонів Мілан зустрінеться саме з Фейнордом, де в цьому розіграші у Сантьяго п'ять голів в п'яти матчах. Продовжується український бум на вратарських позиціях в Іспанії. Атлетіко Мадрид підписав перший професійний контракт в кар'єрі Гліба Удовиченка. Угода розрахована на два сезони. Голкіперу всього-навсього шістнадцять років. Він є вихованцем полтавської Ворскли.